Допомагають також і різні організації, і певні можливості є.
Ви самі підвели до наших наступних гостей. У нас на скайпі є, власне, такі люди, які організувалися, організовують проект, який називається «Дім там, де ти». Це проект із забезпечення житлом людей, які постраждали внаслідок російсько-української війни. Їх, цей проект започаткував киянин Юрій Стецюк і маріупольчанка Валерія Стецюк. Вони на собі відчули наслідки цієї війни і, власне, збудували один такий будиночок для внутрішньопереміщених осіб в Києві. Зараз отримали безкоштовно землю в області для зведення наступних. Ми пропонуємо подивитися спочатку відео про цих людей, а потім ми будемо з ними розмовляти детальніше про проект. Вони є у нас на скайпі.
Доброго дня! Ми Валерія та Юрій Стецюк. Ми живемо в Києві, в Україні.
Сьогодні ми хочемо познайомити вас із благодійним проєктом «Дім там, де ти» вже зараз.
Це проект, що допомагає українським сім'ям, які втратили своє житло внаслідок військової агресії з боку Росії.
Юрію, Валерію, чи ви нас чуєте? Вітаємо вас на скайпі. Слава Україні!
Доброго вечора.
Дякуємо, що доєдналися. Відео насправді там набагато довше, але ми з вами хочемо покомунікувати, щоб ви нам швидше розповіли, чим ви займаєтеся, що це за проект. Ми розуміємо, звідки він з'явився. Очевидно, ви самі відчули на собі, що таке війна і втрачати житло або ваші родичі. А звідки ідея зведення саме таких будиночків? Розкажіть трохи детальніше, що це за будиночки.
А, ну, наші будиночки мають бути використані для людей, які втратили житло внаслідок агресії. От, і ми маємо ряд переваг, ну, як нам здається, чому саме такий формат? Тому що ми вже запустили кампанію по збору заявок для, ну, для сімей, які втратили таке житло, і відібрали п'ять сімей. Якось воно самою собою так вийшло, що це люди а, з майже всі з Маріуполя або з Донецької області. От, і це люди, яким, ну, сім'ї, яким немає куди повертатись взагалі. Не землі, не міста, нічого немає. От. А про сім'ї, про сімей розкаже Валерія, мабуть, більше.
Да, доброго вечора ще раз. Юра правильно сказав, що так вийшло, просто так склалися обставини, що е, сім'ї, які в нас в проєкті, да, їм, тобто не йдеться мова про те, що вони десь би перебули собі в тимчасовому житлі якийсь певний час і мали змогу повернутися додому. Звісно, вони б дуже хотілося повернутися, але немає не, не тільки будинку, не тільки міста, немає їхнього звичного оточення, да, немає родичів, немає друзів. І от саме для таких людей наш проєкт, для таких сімей.
Ми розуміємо, що тимчасове житло – це той варіант, який вирішує проблему житла от прямо зараз та нагально. Але я думаю, ви погодитесь з тим, що для того, щоб родині прийти до тями, рухатися далі, якось почати далі будувати своє життя, їй потрібно житло постійне.
Мгм.
Да, там, де вони будуть чітко розуміти, що в них є якісь певні, ну, комфортні умови, да? В них є там окремі кімнати, в них є якась спільна зона, в них є кухня і так далі. І е, як виникла ідея цього проєкту? На жаль, так вийшло, що багато наших знайомих, е, мої батьки також, вони лишилися без житла. І е, певний час ці сім'ї, ці родини, вони е, перебували там в е, прихистках е, або в якихось е, десь, ну, у знайомих, да, у друзів жили, але всі кажуть одне і те саме, що поки ти от знаходишся в такому житлі, ти наче якби знаходишся в такій бульбашці. Ти не можеш нічого планувати, твоє життя завмирає, наче в очікуванні от чогось подальшого, да, поки ти зможеш повернутися до нормального життя.
Мгм. Валерій, а ми маємо у студії представника Львівської міської ради, управління соціального захисту, керівник пан Кобрин. Обговорювали питання переміщення внутрішніх біженців із тимчасових модульних містечок в інше тимчасове житло, але більш пристосоване для зимових умов. Правильно ми розуміємо, що ваші будиночки – це вже не тимчасове житло, а постійне житло?
Абсолютно вірно, так. Це будиночки, які побудовані за дерев'яно-каркасною технологією. Це та технологія будівництва, яка широко використовується за кордоном, в Штатах, наприклад, в Канаді, так, ну і в Європі також. Тобто це житло, в якому можна жити постійно. Так, воно компактне, воно облаштовано технікою, воно облаштовано меблями, воно придатне для цілорічного проживання. Там є і тепла підлога, там є і кондиціонер, який працює на обігрів, там є
Керамічні панелі, вентиляція, ну, повністю.
керамічні панелі. Так. Тобто ми пропрацьовували це питання для того, щоб ну, от в цьому житлі можна було жити цілий рік.
Один будинок вже збудували ви, так? За які кошти збудували, по-перше, цей будинок? І
За власні, за власні кошти.
Будинок збудований повністю за наші власні кошти. От, це такий прототип. А, як це має бути, це готовий продукт. Ну, можна подивитись на нього, зрозуміти, що, що, як це виглядає взагалі. От, тому що багато проєктів, ну, на бумазі, скажімо так, от, але реальних дуже мало.
Пане Юрію, але в Україні, ну, зараз навіть з поправкою на воєнний стан є дуже розгалужена, заплутана дозвільна система.
І от ви для себе, да, зробили цей будиночок для того, щоб його поставити, виробництво таких будинків чи кількох проєктів там схожих на потік. Потрібно ж буде пройти всі кола бюрократичного пекла, мабуть. Ви щось про це знаєте? Думали про те, що це доведеться долати?
Ну, звісно, ну, у нас є вся проєктна документація, є всі креслення, є всі сертифікати на всі матеріали. Ну, тобто ми максимально детально пропрацьовували цей проєкт, починаючи від того, що матеріали – це максимально українські виробники, і закінчуючи тим, що, ну, вся проєктна документація в нас є.
І у вас є певна підтримка. Я суджу з того, що вам вдалося безкоштовно отримати землю в області для зведення наступних будинків. А розкажіть про цю історію. Ну, якщо не можна ще казати, де саме, щоб туди не ринули усі охочі, все ж таки, що собою являє ця земля і як ви плануєте це містечко влаштувати, і хто там буде жити? Ну, ви будете, вибачте, зразу багато питань просто. Це будуть люди з якоїсь одної місцевості, щоб жити знову разом, чи це буде от кому пощастить?
А відносно отримання землі, ну, мабуть, нам пощастило, ми звернулись до Боярської міської ради, це, ну, передмістя Києва. От, і нам запропонували декілька ділянок е, на вибір. От, ми зупинились на ділянці, це майже центр міста, два з половиною гектари, тобто потенційно це там, ну, до ста будинків таких може бути. От, е, є в наявності е, всі комунікації. От. Ну, основна комунікація для нас – це електрика, все інше, в принципі, там досить просто вирішується. От. Е, і зараз перший етап нашого проєкту – це п'ять будинків, які ми плануємо, е, ну, поставити вже на цій ділянці. Відносно... Прошу?
Ну, відносно того, хто буде, хто претенденти на ці е, перші квартали, які ви збираєтесь там звести?
Відносно сімей. Тобто, ну, концепція нашого проєкту, що а, це має бути сім'ї, сім'я з двома дітьми. Ну, нам здається, що це найбільш незахищені а, верстви, ну, в форматі оцього мобільного будиночку. От. А ми, коли підбирали сім'ї, ми, ну, умовно, там в Фейсбуці запросили всіх охочих подавати заявки, там провели з ними співбесіди, ми отримали більше півтори сотні, да, десь? Півтори сотні заявок ми отримали і відібрали п'ять сімей. Звісно, що це суб'єктивна була історія, але а, іс-, це сім'ї, історії яких дуже жахливі. Ну, Валерія може про це трошки більше сказати.
Давайте я да, спочатку відповім до кінця на ваше питання. Дивіться, е, Ми не плануємо, наприклад, у нас немає зараз якогось конкретного плану, що ми будемо заселяти якісь квартали родинами з певного регіону. Як ми вже казали, <clears throat> так просто склалося, що це от люди, які там з, майже з одного міста, з однієї області. От, е, <clears throat> щодо родин, е, відбирали ми їх, враховуючи, ну, якісь певні критерії, такі як е, втрата житла, е, такі як е, це мають бути, знаєте, родини, які готові рухатися далі, для яких важливо, от у нас одна родина, вона сказала нам, мама сказала нам, що, ви знаєте, мені потрібна якась платформа, от якась основа, від чого я зможу відштовхнутися, зможу йти рухатися далі. Ось от, ну, от, от такі родини. Е, у нас є родини, які, наприклад, ну, от, дітей завалило під час обстрілів в Маріуполі, да, під час бомбардувань, і мама от, діставала тих дітей з-під завалля.
Мгм.
Став.
Валерія, а оскільки ви вже пройшли цей етап будівництва, якщо це можливо озвучити, скільки, скільки обходиться будівництво такого будинка і звідки ви плануєте брати кошти на зведення тих п'яти для сімей, які зараз вже знайшлися і потребують такого житла?
Значить, от один будинок, який обладнаний меблями, технікою, сантехнікою, він, він, і ми перепрошуємо, у нас тут собака просто проситься до студії до вас. А, такий будинок коштує двадцять п'ять тисяч доларів, тобто це повністю вся конструкція, внутрішнє оздоблення, меблі, як я вже казала, сантехніка. А яким чином ми е, плануємо залучати кошти? Е, по-перше, ми зараз розпочали таку інформаційну кампанію серед українців для того, щоб всі охочі могли залучитися до цього проєкту і зробити свій внесок, да, допомогти тим родинам, яким немає де жити. Ми розуміємо, що ну, от, якщо говорити про відновлення України, да, якісь державні програми і так далі, зараз в, в нашій країні є такі пріоритети, як там відновлення інфраструктури, відновлення критичних об'єктів, відновлення доріг і комунікацій, і ми розуміємо, що це буде першочергово буде займати деякий час. Тому ми ще плануємо залучати фонди, партнерські організації з-за кордону.
Е, місцеву владу е, думаєте залучати? Адже, наскільки ми от почули від нашого сьогоднішнього гостя, є, ну, існує певний, триває пошук інших варіантів, розв'язків для того, щоб внутрішньо переміщених осіб розташувати. Ну, от, будете їх залучати? Ну, скажімо, якщо зі Львова надійде пропозиція, ну, гіпотетично, от, чи готові ви масштабувати ваш проект на інші регіони?
Абсолютно.
Угу.
Готові абсолютно спілкувати, бо ми, ви розумієте, от коли ми проводили пошук цих родин, е, ми розуміли, що, ну, ми, з одного боку ми розуміємо, що це наш перший крок, да, і ми робимо це все власними зусиллями, тому ми взяли цифру п'ять, п'ять родин для того, щоб ми впоралися з цією задачею і потім вже могли взяти там наступну якусь кількість родин. Але з іншого боку, таких родин, які втратили все, їх дуже багато. І допомога потрібна всім. І от тут необхідно, щоб ми всі об'єдналися і працювали.
Так, потрібна така благодійна франшиза, можна сказати, якщо ви поділитесь ще й технологіями. Дуже вам дякую. На жаль, на жаль, ще купа питань, але час в ефірі наш добігає кінця.
Валерія і Юрій Стецюки, які заснували проект New Home і допомагають внутрішньо переміщених, переміщеним особам, які, на жаль, через війну потерпіли і втратили житло, знайти нове помешкання і започаткувати новий етап в своєму житті. Пане Ігоре, ну так розуміємо, ми тут зараз як в ролі свахи з Едуардом опинилися, але судячи із таких проєктів, чи місцева влада, і, зокрема, Львівська міська рада, розглядає такі варіанти і взагалі
Я думаю, що да.